Сьогодні буде багато про Сполучені Штати, Польщу через призму української комунікації, української державної комунікації, нашої реакції на ці події і як з цього всього розплутатися, щоб не нашкодити собі і не нашкодити Україні загалом. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і ви на каналі «Як не стати овочем», де ми в традиційних експериментальних зараз форматах розмовляємо з вами про інформаційну гігієну в широкому сенсі цього слова. От, наприклад, сьогодні хочу поговорити з вами про наші реакції, наші в широкому розумінні, як держава Україна, як нас, як її громадян, на події, які відбуваються за межами країни. Тобто, наприклад, в Сполучених Штатах зараз активно несеться дві важливих і дотичних до нас події. Це свіжа, свіжа подія про вбивство американського блогера, активіста Чарлі Кірка, ось і вбивство, жорстоке вбивство українки в Сполучених Штатах Ірини Заруцької. А здавалося б, як нам дивитися на всі ці події? А, ну, подивимося, що блогер говорив про Україну. Ага, він виступав проти того, щоб давати нам зброю, проти того, щоб, власне, допомагати Україні, значить, він поганий, потрібно радіти його смерті, казати, що так йому потрібно, або якщо не радіти, то принаймні казати, ну, ну окей, тут нічого такого і ніяких реакцій на це не робити. Вбили українку, значить, ми, власне, хочемо максимально правди добитися, хто її вбив і так далі. Ось, і це абсолютно нормально. Ну от, і не дуже дивимося за тим контекстом, в якому це все відбувається в Сполучених Штатах. В Польщі шахеди залетіли. Ми радіємо тому, що поляки відчули те, що ми, згадуємо про всі наші перипетії, робимо мемасики. Ось, і не зовсім думаємо, а що ж там Росія, як вона все це буде використовувати, і чи це піде нам на користь чи ні. Росіянам хочуть відмінити візи в Європу. Правильно, так їм і треба. Давайте з цим всім розбиратися, тому що всі ці очевидні реакції в результаті можуть стати основою для російських інформаційних операцій і, на жаль, вже стають. На сьогоднішню розмову мене надихнув допис Дмитра Золотухіна. Він в нього про білі пальта і про те, що, власне, не завжди ось така в лоб реакція, яка здається суспільно правильною, вона насправді приносить користь Україні в довгостроковій чи середньостроковій перспективі. Дмитро більше писав через призму, власне, державних комунікацій. Я ж сьогодні хочу з вами поговорити через призму наших реакцій, ну і, звісно, трошки задіти державні комунікації. Давайте почнемо з Польщі, тому що і вчора ми з вами про це говорили, і тут вже є що проаналізувати і подивитися, як росіяни з цим всім працювали і що їм вдалося, що ні.
Важливо розуміти, що цей момент, який був вибраний для атаки Польщі, він не тільки цікавий з точки зору геополітики, ми, звісно, не експерти в цьому, тому тут ми з вами про це говорити не будемо. Ось, а він цікавий з точки зору того, як Росія нагнітала в інформаційному і не тільки інформаційному полі, і в полі Польщі фізичному відносини України і Польщі, Польщі і України, наші історичні відносини, відношення до наших вимушених переселенців чи біженців в Польщі і так далі. І ось на піку того, коли там вже і символіку забороняють українську, і вже йде багато вкидів стосовно того, що ох, ті бандерівці, що ж вони там роблять, залітають шахеди, і українці цьому радіють, жартують, а жарти такі двозначні. Росія це все моніторить, вкидає в українсь... в польський інформаційний простір як підтвердження того, як бандерівці ненавидять поляків, як яка погана Україна, і взагалі не так все однозначно. Це були українські дрони, які спеціально спровокували, і далі по тексту. І робить Росія це, власне, достатньо стандартно, тому що вони йдуть широким фронтом, вкидають це через політики, вкидають це через різноманітних блогерів, псевдоекспертів, ну все як в нас, тільки на польському інформаційному просторі. І а, от зробили недавно аналіз, багато аналізів з'явилося, але я хочу звернути вашу увагу на аналіз, який зробив Центр стратегічних комунікацій. Власне, вони проаналізували те, що говорили поляки протягом вчорашнього, сьогоднішнього дня, в те, що було в їхньому інформаційному просторі, і, власне, відмоніторили всі ці вкиди, які йшли від починаючи російських спікерів, і потім як вони поширювалися в, власне, польському інформаційному просторі. І тут буквально на цифрах показали, от як прекрасна в лапках російська ботоферма, і не тільки ботоферма, їхні сітки, власне, ці меседжі розносять. До чого це все я веду? Що коли планується інформаційна операція, то планується і реакція людей, які, на яких вона орієнтована. І коли, власне, іде атака в польський інформаційний простір і, звісно, в, так само в закордонний інформаційний простір, то дивиться, як на це, хто буде союзником в поширенні потрібної хвилі. І в даному випадку реакція українців, вона є прогнозованою, що ми підемо емоційним шляхом, не будемо раціонально зважати, а як це все протрактується. От, і, власне, нашими ж руками буде створений контент, який потрібен в цій інформаційній операції. І що тут важливо, що зупинити це вкрай важко, тому що до цього все було підготовлено. Були накалені відносини між українським суспільством і польським, були абсолютно виправдані на це ситуації створені. От, і абсолютно прогнозовано українці будуть емоційно реагувати, казати, ай-яй, полякам так і треба, в різних іпостасях, в різних мемах і так далі. Ось, і це можна буде перетрактовувати як те, що українці не люблять поляків. Що варто в цьому випадку робити? Коли іде така емоційна хвиля, варто на хвилинку задуматися і подумати в контексті того, а що буде, якщо я щось зроблю. Подумати з точки зору російської пропаганди, як вона це використає, подумати з точки зору, а навіщо мені зараз так реагувати, подумати з точки зору того, як відреагують, наприклад, ті ж поляки, якщо ми цей кейс, власне, використовуємо. І, власне, пам'ятати про важливий момент, на який, про який вчора написала Люба Цибульська, про те, що хтось дбайливий завжди моніторить інформаційний простір, акумулює це все в папочки, ось, і потім направляє в правильному векторі. Це завжди потрібно пам'ятати. Це я не про цензуру, це я не про те, що не потрібно говорити про щось одне і говорити про інше, це я про те, як говорити. Тому що жарти, меми, це все чудово, це все прекрасно, ось, але коли, коли ми надто емоційно це клеймимо, або займаємо якусь одну радикальну позицію, ось, і ця радикальна позиція дивним чином співпадає з меседжами російської пропаганди, то, напевне, тут варто замислитися, чи варто, навіть якщо це відповідає зараз нашій думці, це так активно пушити в інформаційному просторі. Тому що якщо Росії вигідно, щоб вважалося, що це українська сторона якимось чином до цього причетна, то а українці в цей час радіють, підколюють поляків і так далі, то звести це один до одного достатньо легко в інформаційному просторі, попри те, що це різні речі. Тобто ми розуміємо, що це Росія, і ми розуміємо, що це не ми, але якщо взяти ці жарти, якщо взяти, власне, російську позицію, то скласти один до одного в інформаційній операції на польську аудиторію, яка не надто буде розбиратися в деталях, дуже-дуже просто. Ось це один важливий аспект. Тепер давайте перейдемо до американських історій і, зокрема, до того, як зараз іде в інформаційному просторі обговорення і, власне, не просто обговорення, а реакція, я б сказала, українського суспільства на вбивство Кірка. Нагадаю, це відомий, був відомий мага-блогер, він був людиною дуже наближеною до Трампа, він, він мав величезну аудиторію, там тридцять плюс мільйонів. Ось, про це, до речі, дуже добре написала, про його важливість, дуже добре написала Юлія Забеліна, в неї є телеграм-канал і Фейсбук, і навіть ютуб-канал вона свій розвиває. Вона спеціалізується, власне, на американській політиці, часто туди їздить і вивчає дуже саме мага це крило республіканське, хоча й не тільки. Тому це ще один, ще один канал, на який я вам рекомендую підписатися для того, щоб бути в курсі. Це, підкреслю, жоден Жодну експертну думку не потрібно сприймати як істину в останній інстанції. Ні Юліну, ні мою, ні будь-яку іншу. Ось, але Юлія Забеліна – це та людина, яка дійсно спеціалізується саме на американській політиці і тримає руку на пульсі. І ось вона пише про важливість того, як ми маємо на це реагувати, тому що нам важливо не втратити підтримку одних і інших. І коли зараз це вбивство в американській спільноті дуже бурхливо іде, як розкол між демократами і республіканцями, ну ось в силу багатьох їхніх причин, я зараз не буду аналізувати міжнародну політику, на якій я не спеціалізуюся, але в інформаційній площині нам вкрай важливо висловити людську підтримку, не згадувати, не піднімати те, що він говорив по Україні, хоча Юлія в своєму дописі пише про те, що його думка теж змінювалася зараз, а саме підтримати, по-людськи поспівчувати і не піднімати, скажімо, те минуле, яке вже не змінити, але ним можна нашкодити. Чому це ще важливо? Тому що якщо ми зараз подивимося, що знову ж таки несе російська пропаганда, то несе вона якраз такі ж самі емоції того, що є в інформаційному просторі у нас. А як перевірити, що несе російська пропаганда? Дуже простий тест, є такий, є такий, трохи не туди зайшла, є такий чудовий в лапках телеграм-канал «Цифрова армія Росії». Там вони генерують свої методички, вкидають їх, власне, для того, щоб ширшій аудиторії про них розповісти. І там ключові меседжі можна прочитати, подивитися це, щоб довго не моніторити інформаційний простір і в ньому не загубитися. Так от, заходимо туди, власне, дивимося останні публікації, і що ми бачимо? Що вони чітко акцентуються, вони, це росіяни, чітко акцентуються на тому, що а, Кірк, він критикував допомогу Україні, критикував війну, критикував Зеленського як незаконно ізбраного президента, на чому вони наголошують, і підводять до того, що це Україні вигідно. Далі можна продивитися, що там говорять Соловйови і так далі. Ось, і, наприклад, подивитися на Дугіна, який робить на тому ж самому акцент, що Демпартія в Сполучених Штатах дорівнює Україна, і це зараз в, в Сполучених Штатах більшістю, зокрема республіканською, звісно, як червоний прапорець в сприймається. От, і підштовхують до того, що якщо українці радіють тому, що а, була вбита людина, яка радіють, я тут можу взяти в лапки, тому що а, це різні трактування цієї радості а, російська пропаганда може за таку сприймати. А, тому що якщо навіть будуть мемаси, то ці мемаси ми розуміємо, а в Сполучених Штатах, якщо їх показати, то це може бути показано по-іншому. От, тому Важливо зрозуміти, в якому контексті це відбувається. Важливо зрозуміти, що цей контекст і наша реакція на нього дає. Тобто, якщо ми відреагуємо таким чином, як нам от емоційно зараз хочеться виплеснутися, що це дасть? До чого це підведе? Ну от, і е, якщо це швидше ви побачите, що ми акцентуємося, зокрема, по тому ж Кірку на його минулому, що ага, він не підтримував Україну, навіть якщо це буде спокійний е, пост, і е, неоднозначно буде сказано про те, що ну, якось так от не сильно й сумно, що він там його вбили і так далі, то це потім може бути використано в інформаційному просторі. А, якщо б це не був час гібридної війни, війни, інформаційної війни, то, звісно, все, що я кажу, здавалося б, чекай, чекай, в нас демократія, що хочемо, та й говоримо. Але ми завжди повинні зараз особливо зважати на те, як це буде використовувати ворог, і від цього фільтрувати те, що ми робимо. Хочете, назвіть це самоцензурою. Тобто, якщо вам хочеться дуже радикально висловитися, і ви бачите, що це співпадає з вектором російської пропаганди, можливо, краще промовчати, або менш радикально висловитися, або менш емоційно висловитися. Завжди можна знайти спосіб висловлювання на тему, яка вам болить, такий, щоб він мінімально нашкодив. Звісно, це важко зробити в ста відсотках випадків. Звісно, дуже хочеться піти за тою хвилею, яка несеться емоційно, і вийти в цих білих пальто, про яких пише Дмитро Золотухін, тобто суспільно висловити суспільну позицію, яка всіма буде підкріплюватися в даний момент часу, але варто згадати про те, що це може і буде використано Росією, особливо, якщо такого буде багато, особливо, якщо Росія зможе це згенерувати, згенерити великий масив інформації і подати вектор як думку українського всього суспільства, тому що соціальні мережі про це будуть говорити. Зовсім інша справа, як на це потрібно реагувати державним органам, зокрема владі, і висловлювати свою позицію. От, вона тут має бути абсолютно дипломатичною, продуманою і зваженою на те, власне, як, як, чого ми хочемо досягнути. От, от дуже рекомендую на рахунок цього почитати Юлію Забеліну і Дмитра Золотухіна допис. Вони там детально по цьому проходяться. От, тому що, наприклад, якщо вбили блогера, за яким зараз сумують всі Сполучені Штати, і нам потрібно, зокрема, МАГА Крило, і нам потрібно з ними, власне, вести діалог і чогось від них досягати, то ми маємо бути одним із першим, як, наприклад, Мілоні, ось, які висловлюють співчуття, які засуджують це вбивство і так далі. Ну, от я записую це відео в обід, і, власне, щось я не бачу таких реакцій. Напевно, вони з'являться, але, напевно, ми вже не будемо першими, як це була а, а, італійська прем'єрка. От, і, власне, це теж великий знак оклику з точки зору оперативності і важливості таких моментів в, в В нашій комунікації. Та ж сама історія з вбивством українки, яку зараз дуже використовують в Сполучених Штатах. Я думаю, що ви останні дні точно читали, там Маск мільйон доларів виділяє на те, щоб мурал з нею зробити, і вони це використовують всередині своїй внутрішньої політиці, расові, зокрема, політики. От, і там дуже багато нюансів. Але ми в цій, в цій історії маємо зайняти, знову ж таки, про, з одного боку, українську позицію, що так, це потрібно понести відповідальність і так далі. З іншого боку, подивитися, що комунікує Трамп, і він тут абсолютно комунікує те ж саме, що потрібно нам, і висловити свою думку стосовно цього. Ось тільки сьогодні, здається, з'явилося все допис, власне, Єрмака, можливо, ця комунікація відбулася там на інших рівнях, хочеться в це вірити. Ну, от, але це великий знак оклику того, що варто враховувати ці всі нюанси, тому що, на жаль, в нас комунікація з демократичною партією, вона була дуже тісною, ми дуже так синхронно з багатьма моментами перепліталися, але зараз комунікація, яка стосується, власне, на МАГА ядро в Сполучених Штатах, вона має багато-багато нюансів. Якщо підсумувати цей мій довгий сьогоднішній спіч, то кейс і Польщі, і кейс Сполучених Штатів вчора і сьогодні, вони нас підводять до дуже важливого моменту, що коли щось емоційне несеться, і це емоційне однозначно нас підштовхує для того, щоб поширити, сказати якусь дуже емоційну реакцію, посміятись, поплакати і так далі, варто зупинитися і подивитися, чи немає тут маніпуляції, яку використає Росія. Тому що, може, дійсно все ок, і нам дійсно тут треба плакати чи сміятися, якусь бурхливу емоцію висловлювати, а можливо, так як в цих випадках, в достатньо очевидних моментах, Росія це буде використовувати. І вже використовує, на жаль, по Польщі і пробує використати по Сполучених Штатах, хоча ми тільки на початку цієї історії, що буде розвиватися. Одним словом, ось, ось таке відео, воно про те, як реагувати нам і як не варто. Не знаю, чи це окремий формат, чи, можливо, частина чогось. Скажіть, що думаєте, тому що чому я сумнівалася про цей формат, поділюся з вами, тому що він все-таки в такому виходить, розмова ця виходить як нравоучення, вживу це російське слово. Підкажіть мені в коментарях, як це по-українськи буде, коли я кажу вам, що вам робити, чого не робити, і, звісно, ніхто з нас не любить, коли їм кажуть, що робити, що ні. От, тому не знаю, як ви на це відреагуєте. Відреагуйте в коментарях і скажіть, що думаєте. А я ж нагадаю, що звуть мене Оксана Мороз, ви на каналі «Як не стати овочем», і це був чергове відео на цьому каналі. Говорили ми про поточну ситуацію з Сполученими Штатами і Польщею. Пишіть в коментарях ваші думки. Ви знаєте, що це буде просувати це відео, і, власне, таким чином ви долучитеся до інформаційної гігієни, формування інформаційної гігієни в українців. А якщо все сподобається вам на цьому каналі, підписуйтеся, не забувайте, не забувайте донатити на Сили оборони, це важливо, зокрема на фонд «Повернись живим» чи на ті збори, які ми підтримуємо, завжди вони є в коментарях. І якщо ви вже задонатили на Сили оборони, хочете і можете, підтримайте нас. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.